Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Діти, сьогодні до нас в гості завітало сонечко. Подивіться, яке воно гарне, веселе. А сонечко хоче з нами погратися. Погляньте, сховалося за хмаринку. А давайте ми його погукаємо, скажемо разом. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, діти гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, будем краще ми рости. Ось і з'явилось наше сонечко. Ой, які ж ви молодці! Ось і знову сховалось наше сонечко. А давайте ще його покличемо. Давайте разом скажемо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Діти гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, будем краще ми рости. Ось і з'явилось наше сонечко. Малятка, ви умнички, поплескайте собі в долоньки. Малята, сонечку дуже сподобалося з вами гратися. Подивіться, яке воно веселе, посміхається вам. А давайте сьогодні на згадку про наше заняття намалюємо сонечко. Для роботи нам потрібно буде пензлик, стаканчик з водичкою, серветочка, фарби. Я взяла трьох кольорів, бо я нашому сонечку буду малювати ще очі і ротик, адже сонечко в нас веселе, посміхається, і аркуш білого паперу. Беремо наш пензлик, змочуємо в водички та набираємо жовтої фарби. Сонечко в нас яке? Кругленьке, жовтеньке. Ставимо наш пензлик і посередині аркуша малюємо коло. Дітки, якщо фарба закінчується, набирайте ще фарби на пензлик. Ось так. Та зафарбовуємо його всередині. Малятка, а ще ж нашого сонечка є що? Промінці. Так, промінці ми будемо малювати як? Рівні лінії. Ставимо наш пензлик біля сонечка та ведемо до кінця аркуша рівну лінію. І ось так по всьому колу малюємо промінчики нашому сонечку. Ось таке тепле сонечко з промінчиками у нас виходить. Малятка, а ще я хочу нашому сонечку намалювати очі та ротик, посмішку, адже сонечко в нас веселе, посміхається. Наберу синьої фарби та поставлю дві цяточки. Ось так. Погляньте, які гарні очі у нашого сонечка. А ще помию пензлик та наберу червоної фарби, намалюю сонечку посмішку. Ось так. І ось таке веселе, тепле сонечко у мене виходить. Погляньте, яке воно гарне, усміхнене. Малятка, а тепер ви намалюйте своє сонечко, фотографуйте та присилайте мені свої фото. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А зараз я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!